Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Чудове привітання, яке ми останні дні, останні тижні чуємо навколо нас, де всі проголошують таку чудову новину, що Христос воскрес. І так радісно чути відповідь «Воістину воскрес». Але так би хотілося, щоб кожна така відповідь була з щирою вірою, з щирим переконанням того, що Ісус Христос дійсно воістину воскрес. Сьогодні хотів, хотів би з вами прочитати одне місце, над яким ми, з якого ми почнемо наші роздуми над Словом Божим. І воно записано в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий вірш. Євангеліє від Луки, двадцять один, тридцять чотири. «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано». Можна далі прочитати, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Дуже цікаво Слово Боже, Ісус Христос попереджає і говорить, щоб серця ваші не обтяжувались. І Він говорить п'янством, ненажерством і життєвими клопотами. Для чого? Чому щоб серця не обтяжувались? Щоб день той не прийшов несподівано. Про який день говорить Ісус Христос? Ми розуміємо в контексті Слова Божого, в контексті Євангелія Ісус Христос говорить про останній день, про день свого приходу. І Він каже, щоби день цей не прийшов для вас несподівано. Читаючи Слово Боже, читаючи послання апостолів, яким Дух Святий надихав їх, щоб вони писали до церкви, ми знаємо, що церква, як наречена Ісуса Христа, очікує цей день. Вона очікує на зустріч з нареченим, вона очікує цієї радісної миті. І завжди протягом всіх років найтяжчі обставини в історії церкви церква переживала з надією на вічне життя, з надією на зустріч з Ісусом Христом. І не дарма так часто в Новому Заповіті ми чуємо слова «Гряди, Господи». Церква очікує приходу Ісуса Христа, церква очікує на цю чудову зустріч і очікує цього дня. Але є попередження, що день цей може прийти неочікувано. Чи може прийти неочікувано день, який ми так чекаємо? Слово Боже говорить, що насправді може. Ми будемо читати деякі історії, деякі місця зі Слова Божого і будемо розважати з вами сьогодні на цю тему. А особливо ми поговоримо, чому в цьому переліку були життєві клопоти. І як оці клопоти наші життєві можуть зробити так, що день цей, на який ми чекаємо, може прийти для нас несподівано. Перше, що ми з вами прочитаємо, це місце з Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий вірш.
Євангелія від Матвія двадцять чотири, тридцять сім, тридцять дев'ять. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов, та й, не вс... та й усіх не забрав, так буде і прихід Сина Людського. Ми читаємо в Слові Божому, що прихід Ісуса Христа на цю землю буде подібний до того, що було багато тисяч років назад з потопом. Так само, як до потопу люди жили, люди були заклопотані своїми справами, люди їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, поки Ной не зайшов у ковчег. І знаєте, тут е, в перекладі Огієнка цікаво написано «і не знали» аж до того часу. В синодальному перекладі написано «і не думали». Коли ми читаємо історію потопу, історію Ноя, і потім апостол Петро в другому своєму післанні два п'ять називає Ноя проповідником праведності. Чи не знали ті люди, які жили там разом з Ноєм, чи не знали вони про те, що робить Ной? Чи не знали вони про те, що очікує цю землю? Я впевнений, що Ной проповідував про те, що він почув від Бога. Я впевнений, що як мінімум своїми ділами він показував і був впевнений в тому, що він почув від Бога, що над землею буде суд. І ми знаємо, коли ковчег був вже закінчений, Бог ще тиждень очікував, можливо, хтось прийде. Ще тиждень були двері ковчегу відкриті, потоп ще не починався. Все було закінчено, все було готово, але Бог довго терпів і очікував, а можливо, хтось ще прийде, можливо, хтось захоче. Але тільки Ной і сім'я його зайшли в ковчег, і двері були зачинені Богом. Люди, які жили навколо Ноя, знали про те, що буде потоп. Вони знали і бачили протягом багатьох років. Ной не, не побудував ковчег за день чи два, чи за тиждень. Він будував ковчег багато років. І вони бачили, що він робив. Вони бачили і чули про те, що над землею буде звершений суд. І, можливо, люди, які жили того часу, так само багато хто, напевно, не вірив в те, що станеться. Багато хто, можливо, сміявся з Ноя і думав, що він таке робить, адже в тому світі ми читаємо до потопу, навіть люди не знали, що таке дощ, адже було все зовсім по-інакшому. І вони, можливо, думали, як таке можливо, про що каже Ной. Хтось, можливо, вірив Ноєві, хтось, можливо, дійсно думав, що він робить щось правильне, але хто знає, коли це станеться. Та ковчег будується багато років. Хто знає, коли піде той дощ, можливо, я ще встигну, можливо, я ще встигну і то, і то зробити. Але ми читаємо і бачимо, Що люди не думали про це. Вони не думали про те, що це дійсно станеться, вони не думали про те, як їм спастись. І ми бачимо результат цього недумання, те, що врятувався хіба Ной і його сім'я. Коли ми е, читаємо цю історію, коли ми розважаємо над цими словами, ми розуміємо, що оці життєві клопоти, оте, коли ми думаємо про земне, оце коли ми поринаємо з головою в це, найперше воно забирає в нас здатність думати. Ми перестаємо думати і розважати над Словом Божим. Ми перестаємо довіряти Божому Слову. Ми починаємо вирішувати все своїми е, силами і покладаємось на себе. Люди, які жили і чули про те, що має статися, вони не думали про це. Сьогодні так само світ чує і знає про другий прихід Ісуса Христа. Світ чує і знає про гріх, в якому живе світ. Але світ не думає про це і не думає, коли це має статися, не думає про наслідки цього. Оці життєві клопоти забирають здатність думати. Але так само в Слові Божому ми багато читаємо різних прикладів, і Слово Боже нам а, показує багато людей і народів, які служать нам таким прикладом для сьогодення. І багато разів, коли ізраїльський народ переставав слідувати за Богом, коли ізраїльський народ переставав думати про Боже Слово, про Божий закон, Бог втручався в їхнє життя. Бог втручався і послав такі обставини, щоби нагадати їм, щоби навернути їх. І одного разу ми знаємо, Бог послав інший народ, який прийшов для того, щоб воювати з цим ізраїльським народом. І, звісно, коли наступають тяжкі обставини, людина більше починає задумуватись. Це такі, як, можна сказати, в її житті наступає стрес, і вона починає думати, а що буде далі. І Бог іноді промовляє так, Бог втручається в життя людини для того, щоб показати їй, на якій вона дорозі, для того, щоб людина зробила переоцінку, і, можливо, вона вже в тому стані, можливо, вона настільки заклопотана, що вона вже не думає, що буде далі. Коли е, в нашій країні почались всі ці дії, почалась війна, я думаю, багато людей зупинились і почали думати, а що буде далі, а як далі жити, а що в мене в пріоритеті, що для мене тепер важливо. Адже для багатьох важливе було те, що я маю, оце земне, що я сьогодні маю, що я маю заробити, а яка в мене буде квартира чи дім, а на якій машині я їжджу. І один день показав, наскільки одне минуче, наскільки одне може швидко пройти і наскільки друге є цінне життя, наскільки цінне є спілкування і тому подібне. І ми бачимо, що Бог промовляє різними способами для людей, щоб показати їм, на якому вони шляху. Але сьогодні навіть в тих обставинах, в яких ми з вами живемо, в нас так само можуть бути клопоти. В нас так само можуть бути оці життєві клопоти, в які ми можемо поринути з головою і перестати думати про Боже, перестати думати за Слово Боже. Це можуть бути сьогодні і новини, це може бути сьогодні і політика, коли ми з головою поринаємо і ми вже нічого не бачимо, ми бачимо проблеми, ми бачимо переживання, і ми вже перестаємо думати за Боже. Знаєте, коли людина починає пробувати вирішити це своїми силами, вона так образно будує собі такого Голіафа, якого не може перемогти. Щось таке велике, на що вона не здатна подолати, але старається зробити це своїми силами і програє. Вона перестає сподіватись на Бога, вона перестає думати. Друге місце, яке ми прочитаємо, це Ісус Христос сказав в контексті цього ж наступному розділі, в двадцять п'ятому, Ісус Христос своїм учням сказав притчу. двадцять п'ятий розділ з першого по тринадцятий вірш. Тоді Царство Небесне буде подібно до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли на зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та сказали, щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів і сказала: пане, пане, відчини нам. Він же у відповідь їм проказав: по правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. Дуже цікава притча, і в контексті нашої сьогодніш... наших сьогоднішніх роздумів дуже цікаво проаналізувати оці десять дів, які йдуть назустріч молодому. Для чого вони йшли? Яка була мета їхньої подорожі? Вони йшли зустрічати молодого. Але були п'ять, які підготувались до того, які наповнили каганці олив, оливою і дійсно йшли назустріч. Вони дійсно хотіли цієї зустрічі. Йшли п'ять інших, яких Біблія називає нерозумними, і вони не взяли з собою нічого. І уявляєте, як цікаво виходить, що люди, оці десять дів, які йшли на зустріч, в них була мета зустріти молодого, Але вони не були готові до цієї зустрічі. На превеликий жаль, часто люди, віруючі, можуть мати вигляд віруючої людини, можуть казати, що ми прагнемо цієї зустрічі, ми хочемо, але на превеликий жаль всередині бути пустими, не готовими. Як важливо, щоб християнство і віра в Ісуса Христа була не просто нашою традицією, де ми заради галочки приходимо, або для вигляду, а що за мене скажуть, чому я не прийшов і тому подібне, але не мати взаємовідносини з Ісусом Христом. Взаємовідносини з Ісусом Христом – це основне і найважливіше в житті християнина, тому що тільки Він є тим життям, тільки Він є тою істиною і тою правдою. І оці десять дів, п'ять із них дійсно йшли на зустріч Ісусу Христу, цьому молодому, йшли і очікували цієї зустрічі, і були готові. Інші йшли так само до цієї зустрічі, але виявились не готові. І молодий каже: «Я не знаю вас, відійдіть, я не знаю, хто ви такі». Як прикро і як погано почути такі слова від того, на кого в тебе є єдина надія. Тому, продовжуючи нашу тему, ми бачимо, що оці клопоти, вони забирають можливість думати. А коли ми перестаємо думати, для чого ми приходимо, коли ми перестаємо розважати над Словом Божим, ми втрачаємо пильність. Ми втрачаємо пильність, ми більше не пильнуємо, ми більше не готові до зустрічі. Наступне місце, яке ми прочитаємо, книга Об'явлення, другий розділ, з першого по п'ятий вірш. До ангела церкви в Єфесі напиши: «Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся». Слова, які говорить сам Господь до своєї церкви, і з першого по третій вірші ми читаємо дуже хорошу характеристику.
Дивіться, церква працювала в ім'я Ісуса Христа, працювала, написано, і не знемоглася, вона перевіряла, хто до неї приходить, вона навіть тих, хто називали себе апостолами, та, але були не такими, перевіряла. І дійсно ми бачимо дуже хорошу Божу характеристику для цієї церкви. Напевно, кожен би з нас захотів, щоб Бог отак сказав про нас, отаку хорошу характеристику. Але четвертий вірш показує і вказує на проблему. Говорить Господь, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. А що це означає? Що означає покинули свою першу любов? Ми бачимо, в якому чудовому стані церква була. А що тепер? А що сталося? Чому та праця, яка виконувалась колись, тепер вже не так виконується? Чому та характеристика, яка була колись, вже не така? Напевно, кожен з нас згадає в своєму житті момент покаяння, момент хрещення тих, хто зустрівся з Ісусом Христом, і наскільки палало серце щось робити, наскільки хотілося всім розказати, наскільки хотілося вийти і говорити про Ісуса Христа, наскільки хотілося читати Слово Боже. Але пройшов день, пройшов місяць, пройшли роки, і чи так само палає це бажання, чи так само хочеться це все робити? І слава Богу, якщо це так. Слава Богу, якщо це не просто емоція, а дійсно бажання служити Господу. Але Господь показує і говорить до своєї церкви про те, що оця перша любов має бути. Християнин має отак палати бажанням до служіння, має палати бажанням до вивчення і читання слова. І каже Ісус Христос до церкви: маю на тебе одне, що ти покинув свою першу любов. І далі в п'ятому вірші ми бачимо і про наслідки. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Господь показує, наскільки це важливо. Богу не потрібно служіння на тридцять відсотків нашого життя. Богові не потрібно служіння на сімдесят відсотків. Богові потрібно, щоб людина всім серцем йому служила. Богові потрібне повне, повна посвята, тому що Ісус Христос віддав повністю себе заради кожного з нас. Він не віддав себе на тридцять відсотків, не віддав на сімдесят відсотків. Він прийшов і віддав все заради грішника, заради мене, заради кожного з вас. І Господь говорить, отож пам'ятай, звідки ти впав. Зупинись, згадай, де настав цей момент. І вчинки давніші роби. Повернись до того, що ти робив. Повернись до цієї хорошої характеристики. Роби те, що як було раніше. Повернись до цього. І дійсно ми бачимо, коли людина перестає думати, коли людина перестає розважати, людина перестає пильнувати. Коли людина не пильнує, їй дуже легко зійти з дороги. Коли людина не є в цій пильності, В, в синодальному перекладі не бодрствує, тобто вона засипає, вона не бачить, що робиться навколо неї. В неї вже нема того бажання для служіння, в неї нема тої довіри, що дійсно я можу служити Богові і Бог про мене потурбується. Вона починає покладатись на себе, в неї пропадає, згасає оця перша любов. І знаєте, брати і сестри, завжди в людини, в будь-який час, в часи апостолів, в наші сьогоднішні часи, коли минуло дві тисячі років, є завжди причина не служити, є завжди причина не прийти на зібрання, є завжди служіння не вийти в покаянні. Завжди є багато причин, але чи вони важливі? Чи вони настільки важливі, як Боже Слово? Чи вони настільки важливі, як Бог? Чи вони настільки важливі, як вічність? Причин можна знайти багато. Причини були і в людей, які жили до потопу. Але ми знаємо їхні наслідки. Тому Слово Боже каже зупинитись. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли Ісус Навин після смерті Мойсея вставав на таке важливе служіння, коли перед ним вставав цілий народ, за який він мав нести відповідальність, яким він мав керувати, я думаю, в нього було дуже багато переживань і дуже багато різних клопот, що саме з ними робити, куди саме їх вести, як це все буде, як буде кожна битва. Але Господь промовляє до нього в першому розділі Ісуса Навина, восьмим віршем, і говорить дуже важливі слова, каже, що йому треба робити, щоб бути благословенним. Ісуса Навина один вісім. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Господь промовляє до Ісуса Навина і каже, нехай книга оцього закону не відходить від твоїх уст. І дійсно, коли ми починаємо розважати над Словом Божим, коли ми починаємо вникати в Слово Боже, ми вчимось думати, ми вчимось розважати. Оце недумання, яке спричиняють оці земні клопоти, воно перетворюється на роздуми над Словом Божим. Перший псалом нам показує оту блаженну людину, яка роздумує над Словом Божим вдень і вночі. І вона порівнюється з деревом, яке при поток, при потоках вод, лист якого не в'яне, яка приносить плід в свій час. Тобто оце благословіння. Людина, яка розважає над Словом Божим. Коли ми розважаємо над Словом Божим, ми думаємо, ми пізнаємо Бога, і значить ми починаємо пильнувати. Ми починаємо пильнувати за своїм життям, адже Слово Боже, написано, воно є світильником для нашої ноги. Слово Боже є тим мечем, яке проходить до поділу душі і духа, воно судить наміри серця, воно показує нам, на якому я шляху, воно показує нам, які дії я роблю, які я дії вчиняю і чи правильні вони перед Богом. Ми починаємо пильнувати за собою, ми починаємо пильнувати, що і як я роблю. І коли ми пильнуємо, коли ми розважаємо над Словом Божим, коли ми розуміємо оцей Божий задум і Божу любов до нас, а ми її пізнаємо через Слово Боже. Ми знаємо, що Ісус Христос прийшов заради нас, віддав своє життя заради нас, і вірою приймаємо це через Слово Боже. Тоді Христос стає для нас дорогоцінністю, тоді Господь стає для нас на першому місці, все решта стає другорядним, все решта стає ніби неважливим, якщо є Христос. Він стає як та перлина, жемчужина, заради якої все можна віддати. І знаєте, тоді в мене є бажання послужити Ісусу Христу. Тоді в мене є бажання працювати для Нього. Тоді в мене є бажання, коли Він до мене явив цю любов, явити таку любов і до своїх ближніх. І тому Слово Боже нагадує нам про те, що сьогодні, як і в будь-який інший час на цій землі, в нас може бути дуже багато життєвих клопот. В нас може бути дуже багато справ, які ми можемо поринути з головою. І більшість із них дійсно потрібно робити. Дійсно потрібно попіклуватися, що сьогодні їсти, дійсно потрібно дбати про родину і тому подібне. Але на першому місці в нас має бути Христос. На першому місці в нас має бути Його Слово. І коли ми забуваємо про Слово Боже, коли ми забуваємо про Бога, ми бачимо, які наслідки бувають. Оцей день, який ми всі очікуємо, може прийти на нас неочікувано. Часто ми будуємо в своєму житті отакого Голіафа, якого не можемо перемогти. Але Давид переміг його хіба з Божою силою. І всі проблеми, які є в нашому житті, якщо ми дивимося на них очима віри і знаємо, що з нами є Господь, для якого немає нічого неможливого, нам легше це переносити. Слово Боже багато говорить про людей віри, про мужів віри, які з вірою йшли і в вогняні печі, йшли і на страти, і вони вірили, що Бог може їх визволити, але навіть якщо не визволить, в них була надія, що їх очікує краще, вічне. Тому хай Бог благословить нас, щоб наш погляд завжди був на вічне, щоб наш погляд завжди був на Ісуса Христа і щоб через це прославлялось Його ім'я. Амінь.